Із застереженням профільний заступник голови Харківської облдержадміністрації звернувся до місцевих керівників.
Від будь-яких змін, не реформ, а не будь-яких змін, не повинен потерпіти жоден медичний працівник. Ні одна особа не може бути звільнена з роботи. Вона може поміняти місце роботи, перейти з одного в друге, но не залишитись без робочого місця.
Люди в білих халатах сьогодні як ніколи затиснуті у лищата. Від них багато вимагають і мало допомагають. Рівень середньої заробітної плати, стверджує Ігор Шурма, ганьба для влади будь-якого рівня. І поки не запрацюють системні зміни на рівні держави, ситуація не зміниться.
У мене до вас є запитання. Наскільки потрібно змінити заробітну плату медичному працівникові, щоб він залишився задоволеним?
Адже майже непомітне для працівника збільшення на десять-двадцять відсотків заробітної плати в межах держави виглядають мільярдами, замкнуте коло. Будучи свого часу народним депутатом України і автором законопроекту про страхову медицину, Ігор Михайлович переконує, аби допомогти охороні здоров'я, мусять запрацювати додаткові важелі.
До тих пір, поки не буде прийнятий закон про загальне обов'язкове державне соціальне медичне страхування, допоки не буде вирішене питання диверсифікації фінансових потоків, покладатися лише на кошти державного бюджету – це і марна справа.